Що може бути складніше та відповідальніше, ніж робота реабілітолога? І що може бути важливіше, ніж успіх пацієнта? Сьогодні застарілі малорезультативні методи змінилися сучасним підходом.
Поєднавши технології та методики кращих фахівців, компанія Briolight створила цифровий комплекс для реабілітації дітей і дорослих. Він складається з десяти пристроїв, що пов'язані між собою програмним забезпеченням і розміщуються в одній кімнаті. Це інтерактивна підлога,
Whoa.
інтерактивна пісочниця, інтерактивна панель, логопедичне дзеркало,
Cheese.
контролери великої та дрібної моторики,
Oh.
гіроскопи, метроном, модуль розвитку самоконтролю, настінна проекція. Комплекс дає можливість в ігровій формі виконувати сотні вправ, комбінувати їх та створювати сценарії, фіксувати результати, повністю упорядкувати роботу реабілітолога та підвищити результативність. Приєднуйтесь до Briolight – цифрові технології реабілітації.